Я пам'ятаю, замовив собі кросовки, вони стояли якусь там певну суму. Неважливо. Ну, стоїли вони там щось. Потім я ще заплатив 40 доларів за доставку. Думаю, ладно, це Америка. Мені в Європу везуть, там, морями, океанами. Думаю, ладно. воно мені прийшли, прийшло до мене тіп з ДХЛ, дав мені бумажку, каже, з вас податкове мито 124 долара. Я кажу, це за доставку. Вони кажуть, ні, це розмитнення цих кросовок, отак тепер коштує. І мені дойшлося за доставку 40 заплатити і за самі кросовки і зверху ще заплатити 120 за розмитнення. Увага всім, хто хоч раз, коли щось купляв на Оликс, там Аліекспрес, Таобау, неважливо, чи в Тікток Шопі. Неважливо. От якщо ви купували коли щось, приготуйтесь, тепер ви будете платити податок на розмитнення. Отака от, от нова історія в Україні. Значить я розкажу, як це працює. Раніше от Трамп таку історію в Америці зробив, от як це оце почалось, пам'ятаєте, він вже там пошлину новий ввів. Ясно, що в Україні не будуть аж такі там, ціни податки. Бо там трошки інакше суми ціни і взагалі податкова ставка буде, але сам факт, що тепер отак, при тому, які ціни, вообще, які зарплати в Українах, які пенсії, і які ціни на все, і ще й оцей ведуть. Ну тобто видно, що в бюджеті дири величезні, понакрали, і не ясно, чим закривати дири. Ну, а хто закриє? Звичайні люди, хай прижимаються. Ну, перепрошую, але це прямо так воно і є. Тому купіть зараз, що вам треба, бо далі буде дорожче.